Всім привіт! Сьогодні я до вас з рецептом неймовірно смачного вівсяного м'якого печива зі шматочками яблук. Якраз сезон яблук, вони такі ароматні, тому ви маєте спекти це смачне печиво. Варимо кавусю і насолоджуємось. 12-15 хвилин печиво приготували і можна смакувати. М'яке, смачне і дуже ароматне. Готуємо!
Готуємо тісто. Для цього в миску я відправляю м'яке вершкове масло, яйце, сметану обов'язково кімнатної температури, дрібку солі, рідкий мед та цукрову пудру. В мене вона вже з корицею. Якщо нема такої, просто додайте одну чайну ложечку кориці. І все гарненько перемішуємо. Замість вівсяного борошна я просто змолола вівсяну крупу. До борошна я додаю розпушувач і просіюю все в тісто. До тіста я відправляю яблука, які я нарізала заздалегідь дуже маленькими шматочками. За допомогою двох ложок відправляємо тісто на пергамент, трішки підправте, щоб вони були однакового розміру, і можна відправляти вже в духовку. Температура випікання 180 градусів. І ось таке печиво в мене вийшло. Я люблю, щоб воно було м'якеньке, тому випікала 15 хвилин. Хочете більше підсмажене, випікайте довше.